Оглянемо всі характеристики, потестуємо. Зараз будемо практично її застосовувати. Звичайно, що він його ось так пальчиками не буде підбирати, це десь буде ось так. Посипемо аж, аж туди. Ну, подивимося, мені цікаво. Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогоднішня тема випуску – це огляд саме бюджетної AR п'ятнадцять в Україні, яку нам надали збройовий магазин «Stvol». Ми подивимось та оглянемо цю зброю. Її ціна – це тисяча двісті доларів в такому бронзовому кольорі від Diamondback, американської компанії, яка виготовляє цю зброю. Оглянемо всі характеристики, потестуємо, бо тому що що це за випуск без тесту, який потрібно і необхідно проводити, бо тому що ви бачили, як я тестував AR п'ятнадцять, і так само очікую сьогодні цю зброю теж. Друзі та партнери, які підтримують канал, магазин ukrarmor, в якому ти зможеш знайти багато цінного та якісного спорядження, такого як активні наушники, балістичний захист, бронеплити та багато цінного та якісного взуття та одягу. По промокоду ''TACTI'' ти отримуєш мінус десять відсотків на весь асортимент товару в магазині ukrarmor, тому посилання буде в описі під цим відео. І почнемо із комплектації. Йде сам ствол та такий от десятизарядний магазин. Тобто це все, що йде у базовій комплектації. Тут у нас встановлені вже діоптер та мушка, але їхня ціна сто доларів, які потрібно собі докупити, щоб вони були встановлені. І так само SIG Sauer ем ес ер коліматор, якого ціна двісті доларів. Це вже також ви докупуєте самі. Вага даного карабіну дуже легка, тобто він дуже такий ергономічний і легкий, всього два кілограми вісімсот грамів. Без набоїв, з набоями це десь плюс триста грамів. Довжина ствола це шістнадцять дюймів, твіст один і вісім, який є самим універсальним під всі види набоїв, будь то цивільні чи армійські. Також із чого, які матеріали виконані. Приклад, який можна регулювати під себе, телескопічний, це від Magpul, дуже хороший, якісний, бо тому що я з таким теж працював. Так само руків'я теж від Magpul, досить зручне, яке, скажімо, таке базове під любу ладонь, яке може підходити, ставати. І також проговорю про саму фірму. Це Diamondback, який з дві тисячі дев'ятого року займається виготовленням даних карабінів і роблять це досить якісно та бюджетно. Будемо вже рухатися до розборки, подивимося, з чого складається наш карабін. І почнемо із розборки даного карабіну. Спершу ми завжди від'єднуємо магазин, далі розряджаємо зброю, дивимося в патронник, чи немає там патрону. Відпустили і холостий спуск в безпечному напрямку. Від'єднуємо апер від ловера. Апер і ловер виготовлені із алюмінієвого сплава сім тисяч сімдесят п'ять Т шість. Висока якість алюмінієвого сплаву, яка використовується в частинах автомату. Автоматика карабіну основана на системі відведення порохових газів прямої дії. Газблок тут не регульований, тобто це треба враховувати, що в цьому карабіні він не регульований. Як і плюс, так і мінус полягає в тому, що нема можливості регулювання, буде відводитись більше газів в обличчя. І при інтенсивності буде засорятися більше ствол, можливе призведення до клину. Але, в принципі, так як це такий бюджетний варіант карабіну, то він, його більше рекомендовано використовувати для якихось спортивних стрільб, навчання і так далі, тому що це гарна модель для того, щоб навчатися і відпрацьовувати. В нижньому ресивері у нас тут У С М, тобто ударно-спусковий механізм, шахта магазину, ну і ще так само зворотня пружина, тобто буфер зворотньої пружини. Зараз почнемо із верхньої частини, так як тут у нас більше є моментів по своїм запчастинам. Затворна група. Затворна група і сам затвор. Е, сам затвор, от якщо так порівнювати, от, наприклад, я з юаркою можу порівняти, то е, тут ніби сплав такий трошки м'якіше, ніби здається. Можливо, це на мій такий ощуп, але от в порівнянні він трошки м'якше. Зараз від'єднаємо, подивимось. Ну, пін можна дістати носиком патрону, в принципі. Всі частини викладаємо так, щоб ми їх бачили, бо тому що так, це у нас наш ударник. То, в принципі, такий класичний, як на всіх видах озброєння. Дістаємо пін, який фіксує наш затвор. Є. Ну і сам затвор. Тобто все, ми затворну групу ми розібрали, сам затвор вже розбирати, витягувати не будемо. Це, в принципі, зараз необхідності в цьому немає. Також ручка перезаряджання залишилась. І, в принципі, все. Тобто ми вже від, ми роз, розібрали автомат, залишилось тільки буфер віддачі. Дістати так само можна для цього використати набій, просто натиснувши, і він у нас виходить, дістається вверх. Буфер віддачі і сама пружина. Всі ці деталі, вони ретельно обслуговуються, чистяться, вичищаються. Наприклад, ударний спусковий механізм, влізати туди, його діставати. Ну, я, наприклад, було розбирав, але потім не зразу зібрав. Це такий свій був досвід цікавий. Але, наприклад, влізати туди треба дуже обережно, тому що його потім треба ще грамотно зібрати назад. Тобто, в принципі, всі деталі розібрані. Такі деталі, як затворна група, ствол та ударно-спусковий механізм, Diamondback, вони стараються робити якісно, тому що вони розуміють, що це самі основні його деталі, які, з якими автомат повинен працювати якісно та відпрацьовувати, ну і тримати свій ресурс. Добре, тому ми зберемо зараз це все назад і перейдемо вже до тесту та стрільби, тому що важливо ще, як себе зброя зараз зарекомендує в поєднанні із піском та болотом. Все зброю ми вже зібрали і зараз будемо практично її застосовувати. І так само ще нагадаю, що є така функція, як зворотня затримка, тобто коли у нас набої закінчуються, бачите, затвор відкривається і, наприклад, досилаючи нові набої, знімаючи із затримки, То досилаються набої і можна вести далі стрільбу. І, відповідно, зброя буде працювати. Набої, які ми сьогодні використаємо, це класичні вінчестери п'ятдесят п'ять грейн. І так само, як я говорив, ця зброя може харчуватися різними набоями і армійського зразку, і цивільного. Тому це дуже великий і хороший плюс. Є ось такі ще сталеві емочні магазини, їх можна ж так називати, кваліфікувати. Такі магазини так само цей карабін буде споживати. Одягаємо обов'язково навушнички, щоб нас не, не глушило. Yes. Зараз просто стрільнемо, подивимося взагалі, чи робочий карабін, передам свої відчуття і наскільки от той же спусковий гачок, як плавно переноситься. Зараз подивимось. Досилаємо і попрацюємо по одному, також дамо сплітом. Ну, е, скажу одразу, що дуже хорош, дуже добре контролюється спусковий гачок, тобто дуже не, не потрібно сильного зусилля. І ось як я, наприклад, роблю коли постріл, зараз не відпускаю, тобто працюючи таким режимом, як ресивер, да, це називається. Тобто я от відпускаю до щелчка, раз, і тоді вертаю знову назад. Дуже добре працює, дуже чутливо. По віддачі дуже компенсується, бо тому що плам'ягаз він гарно працює, тобто виконує свою функцію. У нас по набоям ще декілька є. Ну, допрацюємо вже наші патрони. Дуже чітко є. Все, набої закінчились. Зброю ми розряджаємо. Ну і порохових газів вистачило для того, щоб зброю перевести в зворотню затримку. Для того, аби приєднати новий магазин, натиснути кнопку і дослати нові набої для того, щоб виконати подальшу стрільбу. Ну, зараз перейдемо вже до більш бойових умов. Потестуємо зброю ось там, де пісочок, бо мені дуже цікаво, чи зможе цей карабін з ним справитися. Відстріляв перших двадцять набоїв, дуже прикольні такі враження, зброя дуже контрольована е- і ну, ергономіка дуже в неї хороша. Взяли на магазин ось такий на сорок, це ну, просто більша ємкість магазину, і він так само сюди, в принципі, чітко стає. Скажімо, пішов контакт, і боєць падає на землю, і ствол у нього падає теж в пісочок. Швидко він його підбирає, звичайно, що він його ось так пальчиками не буде підбирати, це десь буде ось так. Тоді знімається запобіжник і йде контакт. Добре. Та ж ситуація, тільки вже з відкритим екстрактором.
Роблю по три постріла. В принципі, зараз все окей, справляється. І, наприклад, ось такий момент. Угу. <laughs> Ну, добре, все працює. Тим більше, що масла там по мінімуму було, якщо взагалі воно було. Зараз візьмемо ще пісочку і більш посипемо аж, аж туди. І маю вже... О! Ага. Яка проблема? Угу. Під'єднали. Пробуємо. Ну і працює. Ні. Знову. Це вже набой. Слухай, ну, з піском і працювала дуже добре. Я прям здивований. Ну, ми зараз ще продовжимо наш тест. Я трошки змащу, бо тому що реально масла просто тут не було практично. І зараз ми змастимо, подивимося ще, ще з пісочком, і потім зробимо таку трошечки болото, скажімо, змінимо погодні. У нас, у нас швидко помінялися погодні умови і, і появилося болото. Так, ну я хочу подивитися, в принципі, сам затвор. Ну, він, в принципі, в принципі, в порядку. Нічого з ним такого немає. Тобто, скажімо, у нас є зараз час зайнятися обслуговуванням зброєю. Саме, саме базовий набір – це з собою щіточка і масло. Ну, не така банка, я носив маленьку. Сам ствол також ми ручку перезаряджання дістаємо і сам ствол прочищаємо. Все цього нам з головою достатньо. І зараз будемо намішувати вже трошечки болота. Тобто з піском, в принципі, реально зброя справилась. Я дійсно так здивований. Звичайно, можна далі здіватись, засипати, але ну, боєць повинен розуміти, що до цього, в принципі, не треба допускати і тримати зброю максимально чистою, ну, наскільки це можливо в даних умовах. Зараз ми тут трошечки таку зробимо калюшку. Цього нам має вистачити.
Так, закритий екстрактор. Поїхали. Угу. Не закриваємо. Звісно, трошки не то болото, звичайно. Хм. <laughs> Це вже такий крайній момент е, такого <laughs> іздівательства. Ну, подивимося, мені цікаво. О! Ну, звичайно, що вже в таких умовах зброя, в принципі, вже може не спрацьовувати. При проблемі, ви знаєте, що ми завжди спершу від'єднуємо магазин, тоді працюємо далі. Ага. А якщо не від'єднувати? Хм. Бач, вже просто не, не добиває, і, в принципі, це вже такий момент, що треба е, діставати затвор, трошечки його прочищати, бо тому що просто вже не чіпляє набій е, затвор і вже не подає його. Тому ну, зараз ми ще це додив-, подивимось, доб'ємо. Ну, в принципі, зброя, <laughs> зброя відпрацювала. Звичайно, що до таких моментів не потрібно допускати, але бойові умови, вони, ти думаєш в першу чергу про те, щоб залишитись самому цілому. Зброя – це вже такий другорядний варіант, але треба розуміти, що потім її нам потрібно буде застосувати. В принципі, я вважаю, що зброя, вона ось ця, тим більше такий бюджетний карабін, він пройшов це випробовування, особливо з піском, бо тому що пісок, він проникає всюди. Болото воно наліпає, воно тяжеліє, а пісок він просто проникає і залазить в любу щілину. Тому, в принципі, таких твердих три з плюсом, чотири з мінусом можна дати цьому карабіну. Ну, але враховувати треба, що, відповідно, ну, тисяча двісті доларів в магазині «Stvol» ось такий карабін можна придбати. Звичайно, що треба дивитися, як із часом ця зброя, але треба розуміти, що для тренувальних цілей, для відпрацювання це дуже крутий та класний карабін.